Всім добрий день! Знову наша рубрика «Тактикульні принцески». Дякую. Чорний піар то є піар, білий піар то є піар. Велика вам вдячність, відео залетіло просто зашквально. Зараз приділимо увагу відповідям на запитання, зробимо таку рубрику, тому що були і позитивні коментарі, і негативні коментарі. Якщо ви дуже уважно слухали відео саме про напівчеревики, то я дуже сильно наголошувала увагу, що напівчеревики в моєму полку отримали саме бойові хлопці, бойові підрозділи.
Тилові, пробачте, але це отримали ті хлопці, які на виконанні. Їх було не досить багато, вони ще трохи є.
На що я читаю? Всі штабні отримали, а що залишилось, то бойовим. Все, що дають, то гівно, звісно, гівно на бойові. Отже так, давайте пройдемо ще раз. Напівчеревики літні – це не кросівки. Вони зайшли з бази як напівчеревики. І коли я казала, що я видаю напівчеревики до хлопців на виконання, це не означає, що вони в них мають виконувати бойові завдання. Що саме цікаве, ця маса коментарів просто полетіла від якихось людей, які, на мою думку, не мають ніякого відношення до бойових. Хлопці, коли їдуть на виконання бойових, вони не сидять на передку на нулі на еспехах 100% часу. Вони виконали завдання, змінились, відпочивають. Виконали завдання, змінились, відпочивають. Так, безумовно, саме в зоні виконання завдання їм потрібні берці високі для того, щоб фіксувати ногу, для того, щоб можна було пригати в амуніції, лазити по окопам, швидко рухатись, і при цьому нога має бути зафіксована. Але це, давайте так, у когось це від 20 до 80% часу, але є вільний час, в який вони займаються іншими справами. І мені здається, саме там їм будуть актуальні напівчеревики, чи не так? Я не казала, що вони в них саме мають виконувати завдання. Ну, скажіть мені, мені здається, в Олексієво-Дружковці, в Констасі і в інших містах прифронтових там досить гарне покриття дорожнє, на відміну навіть від нашої столиці. І мені здається, що піску там немає всюди, як ви написали. Тому прояснимо цей момент. Так, ми виставили пріоритети і ми видали взуття для хлопців, які перебувають у зоні виконання бойових дій. Тобто їм приїхати з позиції, з виконання, в щось перевзутися, це буде, як на мене, саме актуальне. Комусь парить ногу, комусь не парить ногу, це досить індивідуально. Точно також, як і про талани соти, купа думок. Комусь вони подобаються, комусь вони не подобаються. З напівчеревиками точно такий же поділ думок. Для всіх це ідеальне взуття не буде. Але штабні в нас не ходять в напівчеревиках, тому що коли було замовлення, формування заявки на базу, нам дали обмежену кількість. Я не буду вказувати цифри, але це було, допустимо, там от 1/4 від загальної кількості людей. І саме всі вони поїхали туди. Так, я хожу сама в напівчеревиках. Штабна, манікюр не по уставу. Бачите, сьогодні червоний для вас манікюр. То був бірюзовий, сьогодні червоний. З приводу моїх напівчеревик. Склалася історія таким чином, що я поїхала на навчання і не було взуття ні одного, ні другого, мого розміру були напівчеревики.
Да і, мабуть, собственно говоря, а хто я така, як не начальник складу, щоб не взяти собі напівчеревики і не протестити їх? Ви мені хочете щось сказати? А ні, нічого ви мені не можете сказати, тому що я в них уже успішно хожу, мабуть, пару місяців, і вони мені дуже подобаються. На вашу думку, я буду штабна, яка там ще, але мені зручно в моїх напівчеревиках. Добре, будемо штабні. Поїхали далі по коментарям. Не бачив, не чув і, мабуть, не почую. Видають тільки офіцерам, ще жінкам, но не всім. Зазвичай отримають тиловики, а решті, якщо лишилось. За на це вже я все відповіла. З приводу жінок, жінки у нас також не отримували, тому що в більшої половини жінок нашого полку це 36, 37, 38 розмір. Такі розміри ми навіть не отримували і не замовляли. В мене лижа 41-го розміру, тому так мені повезло в другий раз. З приводу піску я вам відповіла. <laughs> В мене взагалі враження, що вона їх рекламує для продажу, і ще там десь був цікавий коментар, хто вам дав право їх продавати, а де взагалі була фраза про те, що їх хтось продає. Якщо вам нагадати, то там вказано не для продажу ЗСУ. Зараз я на прикладі покажу бірки. Рюкзак власність ЗСУ не для продажу. І такі бірки є абсолютно на кожному взутті і абсолютно на кожному майні Збройних сил України. Тому я, звісно, без поняття, як воно так буває, що я їх для продажу, але ні, ви не туди. Можете повідомляти куди завгодно, бо мені там вже і ДБРом погрожували, і СБУ, і всім чим можна. Always welcome. Ще по коментарям. Устілки так, дійсно круті. <laughs> На OLX по 1000 гривень. Чесно, не знаю, не скажу, не ходила там по OLX. З приводу таланів і всього іншого, і що Соломони, Лова отримують. Дивіться, так, у нас було декілька частин на формуванні. І дійсно частини отримували і Соломони, і Лови. Але це були підрозділи спецпризначення. Тобто для загалу ми не можемо отримати таку кількість взуття. Це взуття навіть не затрималось в мене на складі, воно пройшло транзитом, тому немає вам чим порадувати, чим вас показати, але такі практики були. Поїдемо по коментарям під Ютубом. Під Ютубом у нас більш адекватна публіка і більш цікаві питання. Було дуже багато питань з приводу термінів носіння саме інвентарного майна і взагалі майна в Збройних силах України. Коли ви заходите в норму 232, там зверху є така активна гіперсилка, інструкція про речове забезпечення. Я б теж її радила почитати для загального такого, для загальної обізнаності. От саме в ньому йде дуже цікавий пункт. Я вам його просто зачитаю для того, щоб відповісти на багато питань одночасно. Строки носіння речового майна для підрозділів, які беруть участь у бойових діях під час збройного конфлікту, не встановлюються. Тобто військові частини, підрозділи і взагалі всі, хто перебувають в зоні виконання бойових дій, для них терміни носіння і інвентарного, і звичайного майна не встановлюються. Взамін знищеному майну обов'язково має видаватися нове. Це що я завжди пояснюю своїм хлопцям, які їдуть на виконання.
Вони дуже бояться брати інвентарні речі. От чомусь якось з 22-го року повелось, після навчальних центрів і після роботи не до старшин і не до якихось речовиків, вони настільки якось зашугали хлопців отриманням інвентарного майна, що вони будуть згідні швидше купувати собі все самостійно, аніж відповідати за ось це майно, що дають збройних. Ні, насправді це неправильна позиція і ніхто вас не буде сварити. Просто потрібно правильно знати процедуру оформлення цього всього. Обов'язково у вас має бути ваш екземпляр накладної. Ви отримуєте майно, перелік іде в накладній, один екземпляр має залишатися у вас. Ви можете поцікавитись або у старшини, або в речовій службі, яке майно є інвентарним. Якщо вони, звісно, у вас козли і мудаки, ви можете зайти в норму першу і другу і подивитися, там є примітки, яке інвентарне майно. Ви їдете з ним на виконання, ви з ними їдете в район, в зону виконання бойових дій. У вас якийсь вихід був і, не дай Боже, відірвався якийсь хлястик, або ви втратили рюкзак, або там розшматувалось, щось втратилось, щось понівечилось. Ви просто, коли повертаєтесь ближче до штабу, ближче до своїх старшин, до свого підрозділу, повідомляєте людину, можливо, вашого сержанта з матзабезпечення, можливо, старшину, можливо, старшого групи. Повідомляєте про те, що у мене такі-то і такі-то втрати. У мене там вийшло з ладу там рюкзак, у мене зіпсований комплект форми, у мене зіпсований там такий-то підсумок. Він має надати інформацію до людини, яка заповнює журнал бойових дій. Людина просто-напросто вноситься в журнал бойових дій, проводиться розслідування і вам видається взамін нове майно. При тому майно взамін має видаватися одразу. Тобто не по завершенню службового, а от як ви подали рапорт, і він ліг на стіл, розписаний на служби, поки проводиться розслідування, ви маєте право отримати нове майно, тому що ви вже рапорт про втрату написали. І ні, це не буде відшкодування за ваш рахунок. Звісно, якщо це не було намисне псування майна. У мене був випадок одного хлопчини, от на наглядному прикладі покажу. Був вихід, він був дуже сильно понівечений осколками, він був весь посічений. І йому було 18 років, і він просто-напросто якось трошечки втратив рух подій і взагалі втратився в часу. Він згадав про те, що він втратив рюкзак бойовий повний зі своїм екіпом, вже коли отямився і прийшов до тями десь через тижні два. Нічого страшного, ви точно так же повідомляєте про це, і вам взамін видається нове, тому що він боявся, що з нього спишуть ці кошти. Взагалі, першим було питання, скільки мені треба заплатити, щоб відшкодувати цей рюкзак. Я говорю, чекай, де ти його втратив? Тобто, якщо ти просто йшов по батальйону дружковці, гуляв біля кахве і потеряв його п'яний, то понятно. Але коли хлопчина був на виході і просто втратив, дійсно він втікав від артобстрілу, і він у нього злетів з плечей, то ні, це не стаття. Вам не мають права відшкодовувати за ваш рахунок. Це має проводитись розслідування і відшкодовуватися за рахунок держави, тому що ви виконували бойове завдання. Це так, в двох словах. Для тих, хто не перебуває в зоні виконання бойових дій, є перша норма і є друга норма. Там терміни носіння дуже чітко прописані. По самих основних позиціях пройдемось. На 2 роки вам має видаватися 2 костюма літніх польових і одні штани костюма літнього польового. Туди ж видається 2 сорочки поло і 2 убакса, бойових сорочки. Термуха, 2 комплекти, футболки 2 комплекти, шкарпетки зимові, шкарпетки літні, термуха зимова і, відповідно, труси вам видаються кожного року. Тобто 2, 2, 6 шкарпеток по 2 футболки, дивлячись від сезонки, тому що зимових шкарпеток іде 3 штуки, ой, 3 пари, а літніх 6 пар. Того, що по тяжкому такому інвентарю сумка транспортна має термін експлуатації 5 років, рюкзак бойовий також. Але ж знову таки, якщо ви на виконанні, терміни носіння не встановлюються. Зараз будемо проходитись по бойовому спеціальному комплекту, там я вам про всі норми розповім окремо. Наголошую вкотре, читайте, будь ласка, нормативно-правові документи. Взагалі, ваші старшини, ваші головні сержанти, вони мають знати це. Але якщо вони вам не надають таку інформацію, тому що, зрозумійте їх правильно, вони теж на розриві. Просто візьміть телефон і замість того, щоб полистати TikTok, ви можете просто приділити 20 хвилин уваги і будете знати, які у вас права. Інструкція про речове забезпечення так носить багато дуже корисної інформації. Я завжди користуюсь однією фразою: незнання закону не звільняє відповідальності. Тому, хлопці, читайте. Так, давайте ще пройдемось по коментарям. Зараз будемо читати, що там було ще цікаве. Дивіться, <laughs> тільки не внутрь берців бризкать. Це з приводу комплекту, який іде в черевиках літніх. Ну, взагалі, до кожних черевиків іде комплект. Там іде спрей, іде шнурки і запасні устілки. Ні, ви спреєм не пшикайте ні в якому разі всередині. Я казала пшикати ззовні. Тобто перед тим, як їх вдягнути на ногу, я радила їх запшикати спреєм ззовні і дати їм простоятись, просочитись ніч. <laughs> Ні, всередину не потрібно пшикати. І самий мій улюблений коментар. Пані Юлія має картонку на складі, бо здається, що вона має досвід. Ні, хлопці, в мене не картонка на складі, в мене на складі цілий карімат і навіть велике зеркало. Дивіться, і з приводу примірок і підбору розмірів одягу. Особисто моя позиція, розповім, як в мене відбувається. Коли приходить новий військовослужбовець, зараз є дві категорії людей, які приходять, навіть три. Перша категорія – це після навчального центру, друга категорія людей – це переведені в частини, третя – це СЗЧ, чотири, верніше. І четверта категорія – в нас працює рекрутинг, тобто ми набираємо людей зараз з цивільного життя, вони оформлюються до нас в частину. Десь це нагадує 22-й рік, коли гол як сокол приходить просто з цивільного життя, і його потрібно вдягнути з просто, от, образно говоря, там, з шортів і з футболки, вдягнути військову форму.
От сама найтяжча категорія хлопців – це які після бойових переведені з іншої частини, і ті, які взагалі прийшли з цивільного життя. Вони не знають розмірів. На такий випадок я приділяю людині перший раз, коли я беру її, я приділяю десь 30-40 хвилин уваги. Ну, це може бути одночасно там 2-3 людини. Я обов'язково даю наміряти одяг. Прочитала досить багато негативних відгуків і коментарів про інші частини, там, де просто костюмами кидаються в лице, дають берці, тобто один розмір на всіх, що берців, що костюмів. Насправді так не має бути, і це неправильно. Це ваше повноцінне право приміряти форму, тому що вона вам має бути зручна. На мій погляд, форма має сидіти вільно, але дехто бере так, що воно піджимається і їм, навірно, так удобно, бо штани обтягують. Ви ж коли підбираєте форму, враховуйте, що вам не потрібно буде присідати, бігати, сидіти, робити випади. Тобто, якщо ви підберете сильно щільну форму, один присіст і ваше яєчко покотилось далеко, бо воно випало в дирку між штанами, понімаєте? Підбирайте форму правильно. І з приводу розмірів теж не хайте сильно ваших начальників складів і все інше, тому що кожна партія пошиву форми, вона відрізняється по розмірах. Бувають повнорозмірні форми, бувають малорозмірні, бувають взагалі приходить така абракадабра турецька, що просто на голову не налазить. Мені потрібно десь форм 50-60, щоб людини приміряли різних, тоді я буду орієнтуватись по розмірній сітці. А так, в основному, просто просіть наміряти або домовляйтесь зі старшинами, начальниками складів, головними сержантами про заміну форми. Якщо вона вам тісна, не потрібно її відкладати в довгий ящик. Ну, тобто, мабуть, 50% хлопців з тих, що я знаю, вони просто прийшли, так от взяли, а, у мене там форма лежить з 22-го года, або ще коли мій дід служив, каже, йому то розмір не подійшов, все нормально, говорить, хай лежить в мене, колись пригодиться. Вам потрібно в ній ходити, вам потрібно її носити, тому беріть завжди по розміру. Зараз полетить, що у нас на сході ніхто не ходить в пікселі, мали на увазі ми ваш піксель. Добре. Вам по формі треба буде отримувати державні нагороди. Ви маєте бути гарні. Давайте я такий контраргумент наведу, не знаю, який ще навести. З приводу взуття також. Взуття має бути по розміру. Мене дуже сильно дивує, коли хлопці приходять на склад і кажуть: ой, а можна мені, пожалуйста, чуть більше? А я говорю, а навіщо трошечки більше розмір? Ну, щоб носок вліз. Це особливо з зимовим практикується взуттям дуже сильно. Ви розумієте, що коли ви обираєте взуття трошки більше, трошки менше, це повністю порушення терморегуляції, і нога буде або сильно пріти, або буде сильно холонути. Тобто, ну, потрібно брати взуття в розмір. Так, на жаль, в таланів немає половинок взагалі. Але, ну, тим паче. Що ж, дивіться, на самі такі питання я ваші відповіла. Були там десь коментарі в попередніх відео з приводу СЗЧ. Зараз з'явилась нова категорія, це люди, які переводяться з частини в частину через СЗЧ.
Це нормальна практика, і зі 100% СЗЧшників 20 буде нормальних. Тобто це закон Парето, коли 80% це так собі, 20% це офігенно і перекриває всю ту різницю. Правда, деяких відловлюють на вулиці по 10-му колу, то вже фігня. А от ті хлопці, які бойові і дійсно тікали від смерті в більш спокійні підрозділи, вони просто котики. І от частково до нас теж такі хлопці потрапляють, що робити в такому випадку? Речового атестату нема по зрозумілим причинам. В Збройних силах прописано це і в 440-му, і в інструкціях прописаний наступний регламент. Вам потрібно зробити акт зняття фактичних залишків. Тобто у нас це роблять сержанти з матзабезпечення. Коли людина приходить, в нього сержант робить опитування, робить зняття залишків акт, є встановлена форма, запитує у людини, що він отримував в попередніх частинах. Людина перераховує, що там форму отримував, шкарпетки отримував, в якому році. Зазвичай хлопці приблизно пам'ятають, коли він що отримував. Робиться, подається в речову службу, і на підставі цих актів зняття фактичних залишків людина довдягається і отримує своє речове забезпечення, на яке вона має право. Це так в двох словах. Тому, якщо будуть якісь подібні питання, і ви не будете знати, як, що робити там в межах чинного законодавства, чи, можливо, у вас виникли якісь позаштатні ситуації, обов'язково пишіть, ми вам на них відповімо. Я бачу, я читаю ваші коментарі, всі коментарі абсолютно, з деяких я дуже сильно ржу. Якщо ви думаєте, що ви своїми коментарями когось чіпляєте, то ні, ми всі дорослі люди, ми все прекрасно розуміємо, тим паче більшість негативних коментарів летить взагалі невідомо від кого. За конструктивні коментарі, критику вам дуже велике дякую. Ви обов'язково пишіть, я читаю, і ми будемо час від часу робити такі рубрики. Ну що ж, всім гарного дня. До зустрічі в нових випусках. Нашу рубрику залишаємо відкритою і всім па-па.